Черговий мітинг біля будівлі обласної державної адміністрації. Афганці, чорнобильці та козаки зустрілися, аби підтримати революцію та організувати бригади правопорядку у Полтаві і районах області. Вони патрулюватимуть вулиці цілодобово на громадських засадах.
Разом з працівниками міліції будуть афганці, офіцери, чорнобильці, козаки, ну і всі небайдужі люди, які хочуть порядка і добра в рідному місті.
Записували добровольців прямо на вулиці. Для цього створили спеціальний комітет. Охочих знайшлося чимало.
Ситуація потребує нашого, нашої участі і допомоги. По мірі необхідності патрулювати і допомагати органам міліції.
Учасники мітингу підтримують ідеї Майдану і виступають за мир в Україні.
Я, я за народ. Поміняйте владу, а і моя думка, щоб на краще життя.
Ми бачили війну, ми знаємо, що воно таке. Війна – це дуже погано. І народ за мир. Ми так само з ними у єдиному пориві. Ми за мир, щоб було у нас не було цих смертей, щоб не було ранених, щоб не було. Ну, щоб ми були всі в єдиному.
Мітингувальники вшанували загиблих під час заворушень хвилиною мовчання.